Усім привіт! Сьогодні я почну знімати вам свою колекцію розмальовок. У мене їх не так, щоб і багато в порівнянні з іншими <laughs> колористами, десь трошки більше 60. Ну, якщо там враховувати ще деякі по номерах, там ще якісь старі, які я навряд чи буду фарбувати, то десь 70 чимось. Отже, давайте почнемо. Я думаю, це відео буде в декількох частинах, можливо, в двох або в трьох. Мабуть, я почну з таких авторів досить відомих. Все, що в мене є. Я почала фарбувати, розмальовками займатися десь спочатку з 22-го року, з літка, іменно так більш-менш активно. І в мене тоді нічого не було, звісно, і я просто на якихось сайтах якісь залишки познаходила, все, що познаходила, все придбала. Це ось ці видання. Мені не подобається тут папір. Я зараз навіть і не планую в цих книгах щось ще фарбувати, але вони вже в мене є. Тому покажу, якраз тут буде видно взагалі, <laughs> як я починала, які були мої перші роботи. Тут багато віпів. Я взагалі <laughs> така, що в мене дуже багато віпів, я колись рахувала там близько 100. Але не бачу сенсу себе змушувати щось робити, що не подобається, адже це наше хобі, хочеться, щоб воно приносило задоволення. Ну, давайте я покажу. Я не пам'ятаю, що саме за чим я фарбувала, але ось такі у мене були перші роботи. І я навіть олівці не пам'ятаю, які тут. Не скажу, можливо, навіть і поліхромос. Ну, тут я не знаю, навіщо спортила ілюстрацію тим, що додала пастель. А без неї вона виглядала краще, а зараз, таке собі. Так, що в мене тут ще є? Так, це віп. І це щось я розмивала. Можливо, це інктенса, можливо, щось. Ні, мабуть, у мене якесь щось дитяче таке було акварельне. Потім ось така. Тут я навіть такі перші спроби були за референсами щось фарбувати. Ну, в принципі, там цибулька, там морква, вони досить непогано вийшли навіть, як на той мій рівень. В принципі, і знову ж таки пастель на фоні, ну таке собі. Потім у мене є таке віп. Тобто я тут навіть не хочу більше фарбувати, бо мені не подобається. Так, тут я перші мої експерименти з акварелью учнівської серії. Ну, віп. Так, оце у мене вже було за майстер-класом, я пробувала Кріс Ченг, але мені подобається, тому що тут і папір не дуже. Це були поліхромаси, не призми, а вона використовує призми, то, в принципі, <laughs> непогано. Я підбирала відтінки, хоча б схожі. Мені подобається якось. Листячко тут вийшло. Так, Потім, ну, є якісь взагалі такі дитячі віпи. Потім це таке я щось починала теж. Це дуже-дуже давнє. Ще, мабуть, з 22-го року. І все в цій книзі. Так, потім тролі. Дивна луна. Мені взагалі подобається ця розмальовка, але не подобається, знову ж таки, папір. Жахливий, ну, навіть отут він трошки кращий, тут взагалі погано якось. Так, це моє жахіттячко, акварельне жахіттячко. <laughs> Тут взагалі, ну, то, з чого я починала. Зараз, мені здається, в мене вже краще виходить. Це дровінги, я, здається, тільки отримала і щось спробувала. Ну, контраст прикольно, да, але, ну, втілення на таке перші роботи, ну, що ж. Так, це теж акварельний експеримент на початку. Такі вони в мене були. Ось ще один експеримент акварельний. Крапочки тут пішли, ну, таке не дуже гарне. Олівці. Такі перші спроби портретів. Мені здавалося, ой, які в мене тут тіні. <laughs> Але зараз, ну, така вона бліда. І ось така піона. Колись мені здавалося, ну це просто вау, як я розфарбувала, зараз, звісно ж таки, воно все дуже бліде. Так. І ось ця, ну, з Ханни Карлсон взагалі в мене такі відносини досить, мені важко вона йде. Тут я щось починала пробувати золото фарбувати. Ось стиль неї специфічний, я не зовсім розумію, як його фарбувати. Тут я просто тестувала різні матеріали. Тобто я це все завершувати не хочу. Так, тут я портрет наче й зробила на той час, як я вміла. Ось почала котика, хотіла трикольорового, але не вийшло в мене. Ось я його забросила. Так, ось таке в мене є, майже готово, можна було б доробити, але вже не хочу. Ось такі скляночки. І так, ось таке. Це в мене тоді вже було <laughs> завершений портрет. Ну, такий дуже досить фантазійний, страшненький. Це, ну, це ж, мабуть, вже акварель якась учнівська була. Тут я пробувала акварельні фарби, ну, взагалі вони дуже погано лягають, ось що відбувалося. Це, здається, я інктенсами щось пробувала, тільки їх отримала. І, мабуть, все. Так, тут більше нічого нема. Так, наступне. Потім в мене є ось Тролі і Карлсон в іноземних виданнях. Ці вже книги я, ну, планую <laughs> фарбувати потрошку. Зараз покажу, що в мене тут є. Так, починаємо давайте з Карлсон.
Це у мене шведське видання, здається. Тут я просто експериментувала, як фарби наносяться. Тут в мене теж багато віпів. Я ось щось починала, щось мені не сподобалося, кинула. Може, ну, в принципі, планую колись завершити. Потім ось таке у мене є фон космічний. Теж коли завершу. Так, це призма моя. Починала, не завершила. І, мабуть, і це олівцями, мабуть, поліхромоси і фон пастелью. Щось мені тоді захотілося такого, досить швидко та просто їх розмалювала. Так, наступна. Маскарад я брала з рокола чисту. Це видання Гіпсміт. Якщо порівняно зі шведським, шведський, ну, після акварелі більш рівненький. Тут він так волнами йде. А тут в мене є і завершені. Це, можна сказати, перша розмальовка в мене з'явилася саме в іноземному виданні. Я спробувала акварелі, зрозуміла, що реально, коли папір гарний, можна тут сильно так експериментувати. І почала ж експериментувати, нічого не боялась. <laughs> Такі страшні в мене тут розводи і все. Але це було взагалі перші мої спроби такі, що побільше акварелі. Потім була ось ця. Я прям йшла за порядком. Так, потім це мій віп, який я ніяк не завершу. Тут і гуаш біла. Зараз воно досить страшне, я не знаю, як це виправити, ну, буду ще пробувати. Тут я ніч хотіла зробити. Ще один віп акварельний. Можна було б завершити. Так, здається, у мене тут ще ось такі дві є. Це акварель та олівці. Тут є трошки, тут чисто олівці. Фон тільки, мабуть, акварельний. І щось ще повинно бути. Так, віп. Це повинно було бути сумісник, але щось я застрягла і не знала, що робити далі. Починала все акварелью, потім вже олівцями виправляла. Так, тут я щось починала, портрет, намагалася. І ось це теж така одна з перших спроб акварельних. Була і це в цій розмальовці. Тепер Марія Тролі, це теж чи шведське видання, ну, щось таке. Мені дуже подобається ця книга, тим, що це ж збірник, і тут є роботи за різні роки, з різних книг, то різних стилів. Це акварель, тут ще інтерференти додавала, вона така вся переливається, сподіваюся, вам видно це близько. В принципі, мені подобається, як вона вийшла, така вся монополітра. Вийшла синя. Я сині кольори взагалі це, мабуть, мої улюблені, я досить часто їх додаю до робіт. Отже, далі в мене сумісник, я його вам не покажу зараз. Потім це ще одна робота. Я її робила як до свята Івана Купала. То ось у мене така як дівчинка з віночком. Значить, прийшла там до води. Така вона магічна досить вийшла, мені подобається.
Так, наступне. Це в мене була синя, потім я вирішила, що хочу щось таке червоне. Тут багато теж золота я додавала. У мене <laughs> була така цікава задумка, але втілення мені не дуже. До речі, на дракон я оцю ручку Глейс, прозору сакуру додавала. Такий під світлом видно, що він виділяється. На фоні багато ще золотої акварелі. Дорого багато, як то кажуть. Щось таке. Далі. Так, це в мене віп, я колись щось починала. Але потім це призмами, але щось так мені важко цей фон дався, я закинула і взагалі не знаю, як продовжити, в яких кольорах, щось я загрузла з цим. Так, це в мене завершена ілюстрація. Тут в мене багато інктенсів. І гуаші, до речі, теж ці бліки світлі, я багато чого гуаші доробляла. Тут була пташка, і я її зафарбувала повністю. Ну, мені вона трошки видно. То мені треба було щось таке зробити. Це як до Хеллоуіну. Здається, я робила таке. І все. Тобто цю книгу я планую продовжити фарбувати. Так, наступна стопочка така. Зараз є в мене ще такі, це документ, здається, так, видання Wild Soul. Я її брала з рук. Тут є не всі ілюстрації, як нові. А моя тут одна робота готова і один віп. Ось, спочатку віп покажу. Ту шкіру я тут, в принципі, вже зробила. Вона трохи засвічує, вона більш тепла. Ось так. Починала вже, ой, вибачте, сову робити, але поки закинула. Натхнення зникло. І одна готова робота, це я її зробила, мабуть, зараз знайду перший день, як тільки отримала розмальовку, дуже вона мені так сподобалась. Взагалі я цю книгу хотіла бачити завершеною. Я взагалі, в принципі, люблю і тварин малювати, і портрети. Тобто це <laughs> ідеальне поєднання. Ось у мене така робота. Це було, здається, у грудні минулого року. Вона підходила її за... Тут вона виблискує ще. За сезоном я її одразу так розфарбувала досить швидко. Мені подобається. Дуже гарна мальовка цієї авторки. Наступна книга «Королеви Польщі». Я теж брала її з рук. Тут багато чужих готових робіт, я їх вже не буду показувати. І моїх робот ще тут немає, але сподіваюся, що буде, тому що мальовка тут теж досить цікава. Я не знаю, як ще точно її фарбувати, але портрети я люблю. Ось так.
Так, потім зараз я візьму. Вже переходимо до мого <laughs> одного з найулюбленіших авторів, якого я досить багато фарбую, досить часто. І в мене навіть є одна завершена розмальовка, посилання потім додам, яку я нещодавно завершила, є детальний огляд на каналі. Ви можете його подивитися, якщо ще не бачили. Давайте я почну з найбільш великої. Rising. Знаю, що багато хто не дуже любить цю розмальовку, вона видається такою страшною, деякі образи лякають, але мені подобається, я спокійно до цього відношуся. Це, ну, для мене це все мистецтво, і мені подобається цей оригінальний стиль авторки. І те, що її стиль дозволяє використовувати будь-які кольори, будь-яку <laughs> можна наносити щось дуже фантазійне і <laughs> виходить все одно гарно. Ну, почему? У мене тут в цій розмальовці досить багато готових робіт, і я, в принципі, думаю, що колись я її зможу завершити. Тим паче, що вона, в принципі, в мене фарбується швидко. Так, ось така робота. Хочу показати ближче. Тут мені подобається, як гранулює акварель. Тут я змішала два кольори. Вони просто неймовірно класно поєдналися. Тут, якщо не помиляюсь, кобальт бірюзовий від роси і щось там від Ван Гога, якась квінакридон, здається, рожевий, якщо не помиляюсь. Ну і вже допрацьовувала я олівцями, тобто я заливку зробила двома кольорами, воно дало свої ефекти, а вже все інше я допрацьовувала кольорами в цій же гамі. Мені подобається, яка вона вийшла. Так. Далі, це була перша робота, яку я тут створила. Ну, я коли отримала розмальовку, мені одразу ж хотілося протестувати папір, до речі, мені він тут дуже подобається, саме для акварелі. І обрала на той час <laughs> якби таку найбільш таку ілюстрацію, яку мені було не шкода спортити. Але, в принципі, мені дуже подобається, що в мене вийшло таке тут дуже-дуже <laughs> фантазійне, ці всі переливи, кольори. До речі, змія, вона така теж з інтерферентами виблискує. Ось так. Так, далі. Це в мене віп. Я просто, ну, робила, не пам'ятаю навіть фарби, які. Хотілося мені щось такого, як сутінкового фону. Таке я зробила. Треба допрацювати, в принципі, не так вже й багато. Так, оце був спільник. Там в інстаграмі ми домовлялися. І коли я побачила день-ніч, мені одразу ж захотілося саме зробити цю ілюстрацію в двох кольорах. Тобто тут акварель, і допрацьовувала трошки олівцями, додавала якихось ефектів. Та блискучі ручки, інтерферентні фарби тут теж є. Мені подобається контрастність цієї роботи.
Так, ще одна. Досить часто я просто брала якісь суміші кольорові акварельні. Вони мені подобалися, я просто одразу <laughs> робила фони швиденько, потім вже допрацьовувала. Тому мені так воно таке космічне вийшло тут трошки. Подобається, як пташка така в мене цікавенька вийшла. І рослинки я так сильно не вимальовувала, просто ввела ручку і такий цікавий ефект вийшов. Так, тут ще одна робота на сумісник, я її... Так, це як в мене вийшло. Наступну роботу я вам не покажу, то наспільник був і зараз, що тут ще щось? Так, ось. Тут у мене робота на... Вона дуже так вимазалася тут збоку весь папірець, тому що тут були дроуінги, особливо багато чорного, а він дуже мажеться. Я не закріплювала. Ось це теж було на Івана Купала, я робила, наче хлопчик ось знайшов квітку папороті. Тут не було намальованої квітки, я її сама переробила з листочків. Так. Теж мені подобаються ефекти акварельні. Здається, тут був церулеум від Ван Гога. Ні, від Рембрандта. А ще що не пам'ятаю. Ось так. Потім у мене теж отримала нові фарби, знову ж таки, <laughs> треба використати. І мені подобається, що я тут додала трошки таких золотистих акцентів. Вони майже непомітні, там десь на пір'ячку, але вони так цікавий блиск дають, коли так розглядатись. Мені подобається ця ілюстрація. Так, потім ще одна робота на спільник. Мені дуже подобається, як вона в мене вийшла, взагалі одна з моїх улюблених, тому що взагалі така страшна ілюстрація. Це як, ну, якщо придивитися, багато чого страшного, і оці квітки у неї з голови ростуть. І коли я побачила, що це <laughs> якийсь хорор, мені навпаки захотілося зробити її такими кольорами, протилежними за своїм значенням. Тобто взяла такий фіолетовий, рожевий, жовтий, зелений, яскравий. Ну, і хотілося навпаки показати цей контраст між що саме зображено і кольорами. Багато блискучого тут додано. Ефект ось на волосі, на воді. Ось така робота. Наступна. Вона майже завершена. Тут, в принципі, трошки допрацювати деталі, там ось метелики доробити, і вона готова. Але щось я не сяду за нею, вона вже вдома на столі лежить, що ось візьми, дороби. Мені подобається ця теж, як вона вийшла, дуже цікава.
І все. Так, наступна. Ось ця книжка Circle of Nature. Вона в мене вже завершена, є огляд. Тут посилання буде тут вгорі десь. І я не буду зараз досить детально про неї розповідати, тому що там все максимально так просто пролистно. Так, швиденько, щоб видно було. Дуже приємно, коли книга завершена. І, до речі, я завершила десь, ну, за, можна сказати, за весну цього року. І вона в мене вже готова. Ось така, дуже раджу, теж класно лягає акварель. Так, цю книгу я купувала з рук. Тобто на початку, коли я просто <laughs> вибрала все, що бачу, <laughs> все, що є. Ось тут є не мої, одна не моя робота, я вже не буду її так демонструвати, зараз знайду своє. У мене тут багато віпів. Це такі перші акварельні експерименти були <laughs> дуже, дуже негарні, я вибачаюсь, але всі ми з чогось починаємо. Можна було б допрацювати, виправити олівцями, але немає якогось натхнення на неї поки що. Може, колись з'явиться. Потім така в мене вже залита є синя теж. Насправді не так багато і роботи залишилося, але поки не хочу. Так, оця, це колись був марафон Color with Ukraine. Там була тема віночки. Це я перше спробувала взяти участь у марафоні. І в таку ілюстрацію брала, мені дуже вона подобається досі. Хоча це була одна з таких перших ілюстрацій, які мені вдалося у Кубіковській зробити. Так, отакий віпчик страшненький. Ну, треба робити. Ось такий є. І оця, в принципі, готова. Теж стара робота. І все тут. Так, наступна розмальовка. Цю я вже брала нову. У мене тут трошки є. Так, тут були експерименти, як лягає акварель. Мені не дуже подобається, що тут в мене вийшло, але, в принципі, це можна було б ще виправити. Так, тут в мене не багато робіт, але трошки. Ось ця була, мабуть, перша тут завершена. Мені, в принципі, подобається палітра, яка тут така легка весняна вийшла, або літня навіть, тому що тут пшениця. Так, наступна. Те ще повинна робити. Так, і ось ця. Тут ви можете побачити, який просто шикарний колір на фоні. Тут в основному Jade Green від Роси, просто це щось, магія якась. Такий він гарний. Знову ж таки, отримала колір і треба було кудись його використати. Ось тут використала. І тут все. Більше нічого нема.
Ще у мене є листівки. Я їх дістала з боксів, в яких вони були незручні. Вони у мене тут, чесно кажучи, наплутані. Ну, тут просто і я брала ось цю, наприклад, я брала з рук, тут не всі є, наскільки я пам'ятаю. Але в мене є, просто покажу вам те, що в мене є готове. Це з кроликами, це з Rabbit Stories. Звідти. Ось така, це я за палітрою робила кольорів. Тут акварель я зверху допрацьовувала олівцями. Ось така якась вона мрачнуватенька вийшла. Здається, я тут інктенси використовувала як основу. І ось така ця мені теж, бачите, Jade Green оцей. Мені дуже подобається. Просто має. Це мені, мабуть, найбільше з цих трьох подобається. Потім у мене ще є оці нові листівки, трошки більшого формату, але в мене не повний набір, в мене тут тільки так, осінь та зима. Ось так, просто була можливість купити цю частину, я її взяла. Там ще не одної не готово. Бо зараз якраз ще не сезон до неї. Так, потім покажу, давайте наступне буде ось такі розмальовки. Це все розмальовки від нашого українського видавництва «Жорж». Це іноземні взагалі автори, просто нас їх видали в досить гарному і гарній якості, якби <laughs> все у нас так видавали. Давайте почнемо. Перше, це Ангеліка Штубнер. Я спочатку придбала цю, потім цю була можливість за гарною ціною теж придбала, але цю я ще навіть не починала. Думаю, її, в принципі, багато хто бачив. Тут такі досить дивні малюнки, але мені тут подобається саме фарбувати інктенсами. Так яскраво, по-дитячому. Воно тут прикольно лягає і підходить до стиля автора. Так, тут в мене є дві роботи інктенсами. Ось. Тут навіть немає ні, ну, тільки ручка та поска тут є допрацьовувала, але, в принципі, чисто інктенси, олівці, здається, тут не використовувала. Звичайні. Мені подобається. Спочатку я зробила таку, типу, як літо або світанок. Мені подобається, як в мене пагорби вийшло. Не знаю, мені цікава ця мальовка. І ось друга. Або осінь, або, можна, захід сонця такий. Інші кольори використовую. Мені здається, прикольно виглядає, коли так. А взагалі ж тут така мальовка, ну ось якось тут. Ось таке можна зробити. Мені хочеться малювати ще. Я бачу ці ілюстрації кольоровими. Тож планую, в принципі, продовжувати, як буде натхнення.
Так, тепер перейдемо до Кербі. У мене їх 5, це всі, які у нас виходили. Ще є в мене Аніморфія старого видання, там інше видавництво, але я її не хочу фарбувати, мені взагалі не цікаво, якось я її, <laughs> можна сказати, прибрала зі своєї колекції. Ну, давайте почнемо. Тут в мене є готові роботи, але один в мене тут спільник, я вам його не покажу. А інші теж робила разом. Зараз спробую вам так, щоб так. Цей ведмідь. Це, до речі, інктенси теж. Воно тут, ну, позливалося, звісно, мені не дуже подобається, але сама яскравість ілюстрації мені подобається. І тут я ще намагалась помалювати північне сяйво, може як вийшло, це перша моя спроба була. Так, і так, це не можна. Значить, все. А, ні, ось оцей теж спільник був. Тут у мене основа акварель. Потім трошки допрацювала ручками і туш'ю, мабуть, білою. Ось так. Так, наступна «Знайомий світ». Я взагалі люблю, як я говорила вже, тварин фарбувати, але тут у мене, на жаль, ще немає готових робіт, тільки один віп. Це ось такий. Здається, я інтенсами починала. Щось воно дуже рівно, ну це можна все ще підправити. Ну, поки що так, можливо, колись завершу. <laughs> Маю на це надію. Зоряна мандрівка — це остання розмальовка автора, що видалася. Мені вона подобається, теж можна використовувати будь-які кольори, тобто дуже цікава така. Тут спочатку просто пробувала матеріали. Тут так акварель лягає не дуже, бо треба дуже обережно, мало води, тоді, в принципі, можна працювати. Ну, це все одно краще, ніж деякі бувають розмальовки, наприклад, корейські, де взагалі важко з цим. Отже, це перша моя робота була тут. Я так обрала на свій смак найбільш таку просту ілюстрацію. Ну, і спробувала тут. До речі, я фарбувала за палітрою, тому такий досить дивний вибір кольорів. Фон тут акварель точно, оцей червоний, просто залитий. Також у мене тут так, то я не можу вам поки показати ілюстрацію одну. Що в мене таке є розберіть. І це ми фарбували разом і рандомайзером вибрала ось цю ілюстрацію. Якби не рандомайзер, я, мабуть, не скоро до неї приступилася. Дуже вона деталізована. На жаль, в мене багато чого позливалося, але я тут вже робила все, що могла. Тут дуже багато матеріалів. І підпени, і сакура маркери всі акварельні, і ековайні, і олівці зверху, і ручки. Ну, все, що в мене було, мабуть. Намагалася щось робити. Ну, вийшло так.
Наступне. Паралельна реальність. У мене теж тут є деякі роботи. Зараз покажу і віпи, і роботи. Так, це я щось хотіла такими двома кольорами, але щось застопорилося, не пішло. Не знаю, коли завершу, поки нема натхнення взагалі на цю ілюстрацію. Так, оця у мене готова. Це інтенси. Тут в основному з опрацюванням призм, якщо не помиляюсь. Ось, і мені саме хотілося такого максимально яскравого, що в мене вийшло. Це, мабуть, я вперше малювала космос. Це перша моя спроба була, в принципі, на першу спробу досить непогано. Контрастно є на космосі саме. Так, і все, тут більше нічого нема. Наступна міфічні чудовиська. Тут щось я починала, точно не доробила. Так, ось це я починала тут чи 2-4 кольори інтенсів, щось мені хотілося такого жовто-фіолетового. Можливо, колись завершу. Поки відклала. І, мабуть, все. Да, готового в мене тут нема. Більше нічого. Ну, думаю, для першого відео, ну, досить. Я показала таку частину досить велику своїх розмальовок. І тоді побачимося в наступному відео, де я покажу другу частину. Все, до зустрічі, всім па-па!